Окремий вид кінокомедії про події нинішніх часів можна буде знімати, знаєш, на тему чого? Можна буде знімати на тему чоловіків, які намагаються незаконно перетнути кордон. От прямо я би, чесно кажучи, зараз вже писав сценарій кінофільму про, умовно кажучи, двох найліпших друзів, працівників прикордонної служби, які кожен раз стикаються з новими, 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 новими видами, як ми їх називаємо, ухилянтів. Можна буде зняти одну серію про чоловіка. Хтось один вплав, хтось в багажнику, хтось намагаючи вдавати себе людину з інвалідністю. Такі мали бути серії. Окрема серія має бути про чоловіка, який під виглядом жінки намагався перетнути кордон. Він як руси, це реальна зараз історія, але ж її можна виписати в сценарій в одну з комедійних серій сіткому про прикордонників, про ДПСУ. Я б вже зараз, чесно кажучи, на місці одного з каналів розпочинав роботу над таким сценарієм. Він у поїзді, він їхав в поїзд Київ-Хелм. Так, от є поїзд Київ-Хелм, а з Хелма пересідаєш на електричку, їдеш до Варшави. І прикордонники в Ягодині зайшли до поїзда перевірити документи.